С Ш А та В'єтнам обговорили посилення співпраці після візиту Путіна. Про це повідомило видання Bloomberg з посиланням <clears throat> на заяву в'єтнамського уряду. Участь в зустрічі взяли голова Ем Зе Ес В'єтнаму Буй Тхань Сон та помічник держсекретаря С Ш А у справах Східної Азії та Тихоокеанського регіону Деніел Крітенбрінк. С Ш А підтвердили свою прихильність підтримці сильного і процвітаючого В'єтнаму. Йдеться в заяві уряду В'єтнаму. Тим часом радник з питань нацбезпеки Південної Кореї Чан Хо Джин заявив, що його країна не матиме обмежень для допомоги Україні, якщо Росія надаватиме високоточну зброю Північній Кореї. На зв'язку Роман Безсмертний, посол України в Білорусі у десятому-одинадцятому роках. Пане Романе, вітання.
Доброго дня.
Цікаво, що ми ма- можемо мати тут справу з тим, що Путін, мабуть, не очікував і прорахувався, тому що це через його дуже войовничі і е, агресивні заяви і погрози Сеулу можемо е, стикнутися з ситуацією, що Сеул буде заохочений вже перейти на зовсім інший рівень е, військової допомоги Києву. Як ви бачите ймовірність цього сценарію?
Ну, це той, це той випадок, пане Пітере, коли можна колупатися в деталях, а можна підійти з макрооцінкою до ситуації, бо в кожному випадку і під час візиту до Північної Кореї, і під час візиту до В'єтнаму там є фактори, ну і детальні. Зокрема, скажімо, тема видобутку нафти у Південно-Китайському морі, вона зв'язує руки Пекіну, Ханою і Москві. І робить якби цей трикутник таким, що і Ханой, і Пекін змушені рахуватися із ситуацією, тому що із-за конфлікту між В'єтнамом і Китаєм його якби механізмом розв'язання в питаннях нафтовидобутку є тільки Росія. І, власне, тут і ховається в цьому механізмі подальші стосунки, але при цьому треба розуміти, що першим торговим партнером В'єтнаму є Сполучені Штати Америки. Власне, ви процитували розмову двох очільників, яка дуже чітко здає, дає зрозуміти, що щоб не підписувалося між лідерами В'єтнаму і фюрером московським, але В'єтнам сьогодні дивиться тільки в одну сторону, в сторону Сполучених Штатів Америки, тому що він пов'язаний фактично бюджетом держави. Тим більше, що плани достатньо широкі в співпраці між В'єтнамом і Сполученими Штатами Америки. Що стосується а, Північної Кореї, то тут мова має вестися винятково про заліззя, якого в Північній Кореї наштампували стільки, що його достатньо буде забезпечувати не тільки російську армію, але треба розуміти його якість. Це низькотехнологічні речі, які, ну, вони показали свою низьку ефективність уже впродовж цих більше як двох років, що Північна Корея постачає боєприпаси Росії для війни в Україні. А, зрозуміло, що а, оці деталі, вони якби дають можливість говорити про те, що у відповідь Південна Корея зробить широкий маневр, але я хочу нагадати вам ту телефонну розмову між президентом Південної Кореї і президентом Сполучених Штатів Америки, яка вискочила більше півтора роки в засоби масової інформації. <laughs> Мені здається, що вже тоді було зрозуміло, куди рухається Південна Корея. Ну і особливо після візиту президента Південної Кореї до Сполучених Штатів Америки з трьохденним а, візитом, де було підписано цілий ряд угод а, по співпраці, в тому числі в питаннях безпекових, і декілька партій тих озброєнь, про які говорила мова в телефонній розмові, вони таки потрапили невдовзі до України. Тобто тут якби зрозуміла теж ситуація. В інформаційному полі зрозуміло, що зараз Південна Корея буде використовувати цю ситуацію для того, щоб зближуватися з союзниками і все більше і більше дистанціюватися від Росії. І оця обережність, про яку можна було говорити ще півтора роки назад в публічній риториці Південної Кореї, вона зникає. Але це якщо проходитися по деталях. Якщо говорити великими мазками, то іде поляризація, іде якби формування з одного боку осі зла, з іншого боку табору добра чи коаліції добра. І чи це стосується там рішення польського уряду закрити білоруський кордон, чи це стосується, власне, ситуації, про яку ми з вами говоримо, вона якби динаміка очевидна, що окоп стає все глибше і глибше. Запаси озброєння з одного і з іншого боку наростають, технології наростають, підприємства воєнно-промислових комплексів будуються. Ну, тобто, при всіх цих розмовах красивих, гірших, смішних чи сумних, людство рухається до зрозумілого, якби, проміжного етапу. Це до спочатку регіональних, потім континентальних і глобальної війни. Тут уже очевидно і зрозуміло. І, і власне, картинку, яку ми зараз з вами малюємо по індотихоокеанському регіону, чи ми будемо її розписувати там в відносинах в трикутнику Пекін, Москва, Токіо, чи е, Сеул, Пекін, Москва, ми побачимо один і той же результат.
Угу.
Є поляризація.
Пане Романе, а чи можна припустити з того, що я чую з, е, зараз від вас, що Путін от, і цим візитом і заявами в Пхеньяні е, намагався надіслати такий меседж, що якщо ви мені віддасте Україну, е, ми зможемо уникнути саме цієї війни?
Якщо він своїми діями сказав, якщо ви мені віддасте Україну, то я ще заберу і Польщу, і Угорщину, і Болгарію, і я вернуся до вимог, які були сказані, пам'ятаєте, ще під час виступу президента Медведєва на Мюнхенській безпековій конференції. Їх ж усі пам'ятають. Ну, може, хтось і забувся, тому що це таке діло. Але там якби проблема зрозуміла. Переддень А, на початку наступу двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, згадайте всю тематику розмови. НАТО має вернутися до кордонів, а, до царя Гороха. Ось, ось і вся тема. Тому тут а, навіть ну, той, хто думає так, ну, він просто забувся зовсім близьку історію. Тут немає про що говорити з моєї точки зору, бо в кремлівського фюрера, у них він далекий від такого висновку чи від таких, та, таких пропозицій. Ну, а хто не сприймає, я ще раз це підкреслюю, і не усвідомлює цю небезпеку, ну, це ті, хто не знає, що таке Мюнхенський, а, ну, Мюнхенська угода.
Мюнхенська угода, да, і все, ви знаєте, все починається, закінчується, продовжується, закінчується Мюнхеном. Це був Мюнхен тридцять, як і нагадайте мені, тридцять восьмий, так? А Мюнхен потім був дві тисячі сьомий, да, і оця заява Путіна, да, оце перший такий крок, да, на шляху глобального протистояння, да, це вже такий перший гамбіт.
Так. Так. А потім...
Пане Романе, от, і тема хотів, хотів з вами зачепити, це прийдешні дебати на каналі сі ен ен між двома претендентами на трон в Вашингтоні, Байденом та Трампом, які очікування зараз є інформація така, пев-, певний оптимізм зараз в Білому домі. Байден почав випереджати Трампа на два відсотки.
Ну, дивіться, я дивлюся на цю дискусію як на торжество е, засобів масової інформації в демократичній державі, торжество журналістів, бо це насправді виглядає і з точки зору демократії, і з точки зору підходів. Ну, для мене, наприклад, як певний взірець. Бо я уявляю собі ситуацію в Україні, ну, не в періоду війни, щоб от так от було поставлено питання. Ось вам умови, ось вам майданчик, вставайте, панове, і дискутуйте, щоб суспільство могло між вами двома а, геніальними політиками розібратися і прийняти в кінці кінців рішення, а, за кого голосувати. Хоча ми всі чудово розуміємо, що нинішнім Сполученим Штатам Америки найліпше підійшов би такий відставний генерал років п'ятдесяти п'яти, який дуже добре розуміє, розуміється в усіх глобальних питаннях і здатен швидко, оперативно приймати рішення. Але не ми там господарюємо, там є свої, скажімо, впливи.
Я, я, я б голосував за Девіда Петреуса би, до речі. <laughs>
Ну, ну, та ну, пане Пітере, ми тут, схоже, однакової думки. В принципі, з таких, як Петреус, дійсно можна о, говорити про а, там Ейзенхауера, о, зразок і, і так далі. Але о, ми тут виглядаємо...
Юліса Гранта. Юліс Грант, пам'ятаєте?
Так, так, так. Ми тут виглядаємо більш, скажімо так, об'єктивні, адекватні з точки зору оцінки нинішньої ситуації. Але ще раз скажу, це справа американців. Хто там в цій дискусії переможе? Ну, справа в тому, що о, от я вам зізнаюсь своїй точки, точці зору, а, вона йде до того, що для американців, в принципі, немає значення один або другий.
Угу.
А, давайте подивимося на останні не чотири роки каденції Байдена, а візьмемо, захопимо Трампа і Байдена. Хоч одне із рішень Трампа Байденом було відмінено, особливо таке жорстке з точки зору там зовнішньої політики і так далі. Ні, він рухався в цій же самій динаміці. От візьміть весь блок по Китаю, жодне із них. Те, що риторично звучало від Трампа, ну так ми всі чудово розуміємо, хто такий Дональд Трамп і що він говорить сьогодні, що скаже завтра і що може сказати післязавтра. То це діло таке, говорив, говорив та й перестав говорити. Звідси очевидно, що тема маневру у президента Сполучених Штатів Америки при всіх його можливостях, ніби вона в нинішній ситуації не зовсім і велика. Тому що в фіналі президента Обами було кардинально змінено законодавство про державну службу, яка її, яке її законсервувало. Далі цілий ряд механізмів, які стосуються зовнішньої політики, були змінені. І тут іноді риторика, вона носить винятково виборчий характер. Звідси очевидно, що ця дискусія буде е, перемішана дуже емоційними фразами, е, які сподобаються глядачам, але, ну, власне, рано чи пізно на політику все рівно будуть дивитися, і особливо на ці дискусії, як на художній фільм. Тому я, чесно кажу вам, я нічого, нічого такого проривного від цієї дискусії а, не очікую. Воно ніби на поверхні все і зрозуміло. Це як дві книги, які вже три-чотири рази прочитав. Береш із полиці і читаєш їх п'ятий раз.
О, да, пане Романе, ви сиплете сіль на мою рану, я хочу вже перейти на інші книги, да, почитати щось свіженьке. Пане Романе, дуже дякуємо вам за включення, за, як завжди, фаховий і щирий аналіз. Роман Безсмертний, посол України в Білорусі в десятому-одинадцятому роках.